Слава Ісусу Христос, слава на віки Богу! Це ще не колесі, а як стати монахом? Значить, щоб стати монахом чи ієромонахом, спочатку треба, щоб виповнилося 18 років. 18 років можна бути послушником при монастирі, е нести послуг, але вже в монашество постригають в свідомому віці, коли людина сформована. А ще краще було б, якби це був е духовний учбовий заклад, семінарія. Людина освічена, людина знає всі ази християнської віри, е готова би сказати, до духовного життя, й семінарії, пішла на послушання в монастир і вже там відрікається від світа, від цього і служить Господу, і стає монахом. Спочатку Монахом, іноді, а далі може бути священно деяконом а тоді священно монахом, тобто священником. Тут є такі щаблі, але найперше це треба кожного на парафії духівник, священник, порадитися з духівником, а далі вже присвятити життя для Бога, каже Христос. І каже, хто покине батька чи мати, чи поля через мене, той набагато більше, набагато більше осягне. Тому тут є благословення таке, хочете спасайтесь з Богом.